Давайте я вам розкажу, чого я ставлюсь так до Ярослава Дронова, справжнє ім'я цього містичного шамана. Його звати Ярослав Дронов, і як би це зараз не звучало, мені здається, що дуже багато зараз глядачів здивується нашого каналу. Ярослава Дронова відкрила Алла Пугачова. Він був на передачі, яка називалася в Україні X-Factor, а в Росії був Фактор А, Фактор Алла. Ведучим там був Кіркоров, якого вона все завжди підтримувала, бо, знаєш, як волокла Філю за собою, як то казала в інтерв'ю. Ну, ось, будь ласка, ось так виглядає. Послухай, як він буде співати.
Між нами пам'яті туман,
Туман.
Боже.
Туман. Яке враження, що в нього в роті щось. Та, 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 мне.
Це жахливо, якщо чесно.
Поможет мне.
Я думаю, там Леонтьєв просто ридав.
І щоб ти розумів, я просто до чого це все веду, я прям провела такий осінт маленький. От що говорила Пугачова.
Думаю, что зазвездить тебя не дадут, потому что такие, как ты, как правило, не побеждают в конкурсах. Как вот я там, знаешь, да нет. Они просто побеждают в жизни, на сцене. Они поют для зрителей, и зрители, которые уже, когда вне конкурса, а просто на концерте, они голосуют рублем. И я очень хочу, чтобы у тебя был когда-то концерт, на который ты бы нас...
Мы отдаем рубли.
Да, мы отдадим эти рубли и пойдем к тебе на концерт.
Лоліта сидит.
Мы купим билеты, <laughs> можешь нас не приглашать.
Ну, вона була права, в принципі. За нього голосують рублем, але як стверджується на концерті в Ніжнім Тагілі, не продали навіть половини квитків. І така історія, в принципі, дуже в багатьох містах. В Криму, наприклад, він мусив відмінити взагалі концерти, бо квитки ніхто не купляв. Було продано 18% квитків. На нього ходять лише бюджетники, безкоштовні концерти, ось це інтервізія, куди зганяють людей і роблять ось цей активний вид, що нібито Шаман є найпопулярнішим співаком в Росії.